Глава 19. Учитель, перебуваючи в Калькутті, з'являється в Серампурі. Мене часто долають атеїстичні сумніви. Незважаючи на це, мені іноді не дає спокою болісна загадка. А чи не можуть існувати непізнані можливості душі? Чи не упускає людина свою справжню долю, якщо не досліджує її? Ці висловлювання Діджена Бабу, сусіда по кімнаті в Пантхі, були викликані моїм запрошенням відвідати Шрі Юктешвара. «Гуру посвятить тебе в крія-йогу», – відповів я. Завдяки внутрішній впевненості в божественному вона втихомирить сум'яття дуалізму в твоїй голові. Увечері Діджен супроводжував мене в ашрам. У присутності вчителя він відчув такий духовний спокій, що незабаром став постійним відвідувачем. Одних прозаїчних занять повсякденного життя для людини недостатньо. Від народження у неї є тяга до мудрості. Слова Шрі Юктешвара спонукали Діджена до спроб спочатку болісних, а потім таких, що ведуть до легкого звільнення, що виявляють усередині себе себе реального, а не принижуючи его тимчасового втілення. Оскільки ми з Дідженом займалися на курсі бакалаврів у коледжі, у нас увійшло в звичай разом ходити в ашрам після занять. Часто ми бачили Шрі Юктешвара, що стояв на балконі другого поверху і вітав нашу появу посмішкою. Одного вечора юний мешканець ашраму Канаї зустрів нас із Дідженом біля дверей зі звісткою. Вчителя немає, його терміново викликали в Калькутту. Наступного дня я отримав від Шрі Юктешвара листівку, в якій було написано: «Я покину Калькутту в середу вранці. Зустрічай з Дідженом поїзд на Серампурському вокзалі о 9 ранку». У середу вранці близько 8:30 у моїй свідомості виникла наполеглива телепатична звістка від гуру. Я запізнююся, 9-годинний поїзд зустрічати не треба. Я повідомив ці пізніші відомості Діджену, який був уже одягнений і збирався йти на вокзал. «Ти і твоя інтуїція», – з усмішкою сказав мій друг. «Я вважаю за краще вірити в писане слово вчителя».
Знизавши плечами, я сів у спокійній рішучості. Діджен вийшов з кімнати, з шумом зачинивши за собою двері. Оскільки в кімнаті було досить темно, я сів ближче до вікна, що виходить на вулицю. Скупе світло сонця, що пробивалося, раптом перейшло в інтенсивний блиск, у якому зникло вікно із залізними ґратами. На цьому сліпуче яскравому тлі з'явилася фігура Шрі Юктешвара, що ясно матеріалізувалася. Вражений, я піднявся зі стільця і впав перед ним на коліна. Звичайним жестом шанобливого вітання біля стоп гуру я торкнувся його черевиків. Вони були мені добре знайомі, брезентові, помаранчевого кольору, з мотузяними підошвами. Він часто одягав саме такі черевики в подорожі. Одяг свамі кольору охри злегка зачепив мене. Я ясно відчув не тільки його тканину, а й вкриту піском поверхню туфель і пальці всередині них. Не в силах вимовити ні слова, від здивування я піднявся і запитально втупився на нього. Я радий, що ти отримав моє телепатичне послання. Голос учителя був спокійний і майже природний. Я зараз закінчив справи в Калькутті і буду в Серампурі 10-годинним поїздом. Оскільки я все ще мовчки витріщався на Шрі Юктешвара, він продовжував. Це не привид, а моє тіло з плоті і крові. Я отримав божественний дозвіл показати тобі цей досвід, рідко досяжний у земних умовах. Будь на вокзалі. Ви з Дідженом побачите, як я йду до вас, одягненого так само, як тепер. Попереду буде один попутник, маленький хлопчик зі сріблястим глечиком. Гуру поклав обидві руки мені на голову, прошептівши благословення. Коли він завершив благословення словами «Табе аші», виноска, я почув специфічний гуркітливий розкотистий звук. Виноска. Тіло його стало поступово розчинятися в пронизливому світлі. Спочатку зникли ступні ніг, потім ноги цілком, потім торс і голова, подібно до згортання сувою. До самого кінця я відчував, як його пальці злегка торкалися мого волосся. Сяйво зникло. Переді мною не залишилося нічого, крім вікна з решіткою та сонячного світла, що струменіло блідим струмком. Майже заціпенівши від сум'яття, я запитував себе, чи не було це галюцинацією.
Пригнічений Діджен незабаром увійшов до кімнати. Учителя не було ні з 9-годинним поїздом, ні з наступним, той що о 9:30, сказав він злегка вибачливим тоном. Тоді пішли. Я знаю, що він обов'язково буде о 10-й. Я взяв Діджена за руку і, незважаючи на його протести, насильно потягнув його за собою. Хвилин за 10 ми увійшли на станцію, де поїзд уже пихтів біля платформи. Весь поїзд, наповнений світлом аури вчителя. «Він там!» – вигукнув я радісно. «Ти так думаєш?» – усміхнувся Діджен. «Почекаємо тут», – сказав я і детально описав йому, як до нас наблизиться гуру. Якраз тоді, коли я закінчив опис, у полі нашого зору з'явився Шрі Юктешвар у тому ж одязі, що й незадовго до цього. Він повільно крокував за маленьким хлопчиком, що ніс сріблястий глечик. На мить від безпрецедентності отриманого досвіду по мені прокотилася хвиля холодного страху. Я відчував, як світ матеріалізму, світ ХХ століття вислизав від мене. Чи не повернувся я до тих давніх днів, коли Ісус з'являвся Петру на морі? Коли Шрі Юктешвар, сучасний хрестоподібний йог, наблизився до місця, де мовчки застигли ми з Дідженом, посміхнувшись моєму другові, він сказав: «Я послав звістку і тобі, але ти був не в змозі й вловити її». Діджен мовчав, підозріло дивлячись на мене. Провівши гуру до будинку, ми вирушили в коледж. Діджен зупинився на вулиці, весь охоплений обуренням. «Так, учитель послав звістку і мені, а ти її приховав? Я вимагаю пояснень». Хіба я можу допомогти, коли твоє розумове дзеркало вібрує з такою невгамовністю, що ти не в змозі помітити послання нашого гуру?» – відказав я. Вираз гніву зник з обличчя Діджена. «Розумію, що ти маєш на увазі», – понуро сказав він. «Але поясни мені, будь ласка, як міг ти знати про хлопчика з глечиком?» На той час, коли я закінчив розповідь про феноменальну появу вчителя в пансіоні, ми вже наблизилися до коледжу. «Те, що я почув щойно про здібності нашого гуру, – сказав Діджен, – викликає таке відчуття, що будь-який університет у світі – це всього лише дитячий садок». Виноска. Виноски глави 19. Табе Аші. На бенгалі «До побачення». Буквально це багатообіцяючий парадокс. Так, я прийду.
Характерний звук, який чув Йогананда під час дематеріалізації Шрі Юктешвара, це звук дематеріалізації тілесних атомів. Такі речі відкрилися мені, що нині все, що я писав, в моїх очах не цінніше за солому. Так сказав святий Фома Аквінський у відповідь на стурбоване наполягання свого секретаря завершити суму теології. Одного разу 1273 року під час меси в Неаполітанській церкві він відчув глибоке містичне прозріння. Велич божественного знання настільки вразила святого Фому, що відтоді він не виявляв жодного інтересу до інтелектуальності. Порівняйте слова Сократа у Федрі Платона. Щодо мене, то все, що я знаю, це те, що я нічого не знаю.